Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про матч двадцять п'ятого туру чемпіонату Італії, в якому Ювентус приймає Інтер. В першому колі команди зіграли в неймовірну нічию чотири чотири, і це максимально аномальний результат. За двадцять чотири тури Інтер пропустив двадцять три голи, Ювентус двадцять один, і цієї статистики достатньо, щоб зрозуміти, наскільки нелогічним був настільки результативний матч від команд. Тому, спираючись на той результат, точно не треба робити прогнози на чергову зустріч команд. На що ж тоді звернути увагу? Ну, на те, що, наприклад, Інтер має на одинадцять очок більше за Ювентус в турнірній таблиці. А ще на те, що команди наразі в зовсім різному статусі. Інтер – досвідчений чемпіон, Ювентус – команда з новим тренером, новим складом, навіть взимку досить багато новачків. Одна з наймолодших в чемпіонаті, тобто точно ще не демонструє свій максимальний потенціал, а тільки йде до того, щоб стати справжньою командою. Тож Інтер навіть в Турині тут має грати з позиції сили, а Ювентус, незважаючи на всі слова їхнього тренера Тіаго Мотти про те, що Юве в кожному матчі грає на перемогу, все ж таки навряд чи буде ризикувати і логічно туринцям зіграти більш обережно. Втім, я б все одно звернув увагу на голи, говорячи про прогноз на цей матч. Бо обидві заб'ють в матчах Ювентуса останнім часом це взагалі звична річ, а Інтер проти сильних суперників теж досить рідко грає на нуль. Пропустили від Болоньї, пропустили від Мілана і двічі в матчах з Фіорентиною ось зовсім нещодавно також цілих чотири голи. Тому мій прогноз на цей матч – обидві заб'ють. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить!